Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Жити по-справжньому. Євреїв 13:5. Я тебе не покину, ані не відступлюся від тебе. Тисячі людей молилися за пастора Еда Добсона, коли у 2000 році йому поставили невтішний діагноз – аміотрофічний склероз. Багато хто вірив, що коли вони з вірою молитимуться про зцілення, Бог відповість негайно. Після 12 років боротьби з хворобою, через яку м'язи Еда поступово атрофувалися, і за 3 роки до його смерті, хтось запитав його, чому, на його думку, Бог і досі не зцілив його. «Я не переймаюсь цим питанням», – відповів він. Його дружина Лорна додала: «Якщо ви лише прагнете мати відповіді, то не зможете по-справжньому жити». Чи відчуваєте ви повагу до Бога в словах Еда і Лорни? Вони знали, що Божа мудрість вища за їхню власну. І все ж Ед зізнався: «Я вважаю, що майже неможливо не турбуватися про завтрашній день». Він розумів, що хвороба призведе до ще більшої інвалідності, і не знав, яку нову проблему може принести наступний день. Щоб зосередитись на сьогоденні, Ед розмістив біблійний текст у машині, на дзеркалі у ванній кімнаті та поруч із ліжком. Бог сказав: «Я тебе не покину, ані не відступлюся від тебе». Тому то сміливо говоримо: «Господь мені помічник, і я не злякаюсь нікого». Щоразу, коли Ед починав хвилюватися, він повторював ці слова. Ніхто не знає, що принесе завтрашній день. Можливо, практика Еда допоможе нам перетворити наші тривоги на можливості для довіри. Які біблійні вірші допомагають вам зосереджуватися на сьогоднішньому дні і не турбуватися про завтрашній? Де ви можете їх розмістити, аби вони сприяли зростанню вашої віри? Помолимось. Небесний Отче, допоможи мені пам'ятати, що Ти Бог, а я людина. Будь ласка, навчи мене Тобі довіряти. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».